Як бачите, машина повністю придатна для використання її для умов бойових дій.
Ось цей Nissan Pathfinder незабаром передадуть на потреби ЗСУ. Його для наших бійців за кордоном придбала благодійна організація «Лицарі Колумба». За словами військового капелана Максима Кролевського, долучалися до збору коштів як українці, так і міжнародні добродійники. Таким чином вдалося придбати два авто – цей позашляховик та бус «Рено Трафік».
Ми будемо його використовувати для моєї військової частини, де я є військовим капеланом, скажімо, навіть для переміщення особового складу, чи так само можна бус, звичайно, пасажирський, але можна сидіння залишити, загрузити необхідними матеріалами для того, щоб це відвести в зону бойових дій. Так само будемо його використовувати для того, щоб можна було доставляти продукти харчування, воду, засоби гігієни в ті місцевості, де сьогодні йдуть активні бойові дії.
Обидва автомобілі волонтери закупили в Німеччині. «Рено» з доставкою в Україну із необхідними замінами мастил коштував 12 тисяч євро, а «Нісан» вдалося придбати за 6600 доларів. Ці гроші збирали 2 місяці через різноманітні соцмережі та месенджери, розповідає фінансовий секретар «Лицарів Колумба» Іван Кравець.
За період війни з 2014 року то ми передали нашим захисникам вже більше 100 транспортних засобів. Ну, це окрім того, що ми також передавали інші необхідні речі, це починаючи з засобів гігієни, форми, тактичних споряджень до тепловізорів, якихось високотехнологічних гаджетів, дронів і тому подібного.
Технічне обслуговування цих транспортних засобів планують завершити до кінця тижня, повідомив отець Максим.
Частини треба буде.